Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на колекцію фігурок мою. Цього разу вона по Максі Кіндерам Onyrix, які були випущені в дві тисячі вісімнадцятому році по трансформації з мультсеріалу Світ Вінкс, Onyrix відповідно. Їх всього чотири в колекції, як ви можете бачити. Досить простенько були зроблені, ніхто не напрягався сильно, навіть однаковий, а, як можна сказати, однаковий навіть розмір очей, хоча у них не розмір очей не, одна, не однаковий. Але вже, тобто досить однотоп, однотонні, тільки різного формату крила і кольору, ну і змінили кольори в одязі. Зараз я вам детально кожну покажу, розкажу. Отже, почнемо ми з Музи. Вона у нас виглядає ось так на обличчі. В неї звичайний хвіст, волосся зав'язане, рожевого кольору крила ось такої форми. Це щось типу накидки на штани, яка є в мультсеріалі. Вона виглядає там значно красивіше, аніж вона виглядає на практиці на самій фігурці Кіндера. Вона тут виглядає наче фартушок, але вже <clears throat> як є, так є. Також є ось таке намисто жовтого кольору, а сама, власне, сорочка, ну як сорочка сказати, верх в неї ось такий, з закритими рукавами, закритим верхом. І штани червоного кольору з розрізами, а також каблуки світло-рожевого кольору, ну і жовта підставка в неї. Отже, це у нас Муза, а Стелла у нас повністю голубого кольору. В неї також просто заправлений в один хвіст волосся. Ось такі голубенькі крила такого, такого формату. Голубі штани, синій верх, синя підвіска в неї. Ось така штучка з квіточками. І, власне, туфлі голубого кольору. Так, туфлі голубого кольору. І підставка світло-фіолетового кольору. Це у нас була Стелла. Далі у нас Блум. Блум повністю представляє собою рожевий колір, не знаю чому. В неї ось так заплетене волосся. Ось такі крила в неї світло-фіолетового кольору і такої форми. Трішечки, як ви можете бачити, там додали блискіток якихось.
Цікаво, блискітки в інших фей також є. А, є, ось і в Стелли є блискітки. І в Музи я бачу блискітки також присутні на крилах. Не сильно видно їх, але якщо придивитись, можна побачити. У Блум як штани рожевого кольору, так і верх, тільки підвіска голубого кольору. І ось ось ця така штучка, яка зав'язується, вона з такими трояндами синього кольору. А взуття в неї фіолетового кольору і синя підставка. Так, ну і остання фея колекції Onyrix Maxi Kinder – це Флора, яка мені найдовше далася через те, що крила в неї не її були одразу. А вона повністю представляє собою зелений колір, в неї ось такі штани кльош зеленого кольору, а туфлі фіолетового кольору, навіть лавандовий такий світленький. Такого ж кольору в неї і підставка. Ось так виглядають її крила і ось так заплетене її волосся. Верх також у неї зеленого кольору, навіть такого кольору бірюзи, а, як і штани, в принципі. <clears throat> І також підвіска фіолетового кольору. Ось так виглядає в неї обличчя. Висота фігурки Maxi Kinder Onyrix п'ятнадцять сантиметрів, тобто стандартна висота кіндера. Але, на жаль, вони дуже простенько зроблені, вони всі однотонні, як ви можете бачити. Просто е- дивлюсь зараз, знаєте на що? На те, що є на крилах нумерація. Ось така. Ой, тут погано вам видно буде зараз, але я вам зроблю, щоб було видно. Ось тепер вам видно. А бачите букви Е, Н, Е нуль три. І на кожному крилі така, такий надпис. Тобто у неї там третій номер, в когось там перший, в когось другий, в когось третій, четвертий. Так що ще можна було по цьому орієнтуватися, але де я думав, що в мене крила Флори не її. Вони просто дуже між собою схожі. А от е, у Флори були крила Блум. Ну і якось так. Я раніше не бачив, як вони виглядали на картинках. Я до крил дуже не приглядав, тому така вийшла ситуація. Добре, що вже тепер все окей, у мене є повна колекція. І, е, друзі, на моєму каналі вже є огляд на колекцію Maxi Кіндерів Enchantix, Believix, Serenix, Cosmix, Onyrix, Dreamix, а, сподіваюсь, а, а також Butterflix. Тобто в мене зібрані всі Maxi Кіндери Winx, які тільки виходили. А, ще також в мене є е, о, колекція кіндерів дві тисячі двадцять третього року, які мали бути по перезапуску, і є Enchantix дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, отже, виходить Enchantix, Believix, Serenix, а також є Zoomix, Далі а, у нас є Dreamix, Onyrix, Cosmix, Enchantix і про перезапуск. А, і Butterflix я забуваю. Достатньо багато колекцій було. І ви не повірите, але вони всі є. Невже я не думав, що колись таке станеться. Отже, це останній огляд по Максі Кіндерах Winx виходить на моєму каналі. А далі, якщо щось і буде, то не по Максі Кіндерах, тому що вони завершені вже. Дякую, що ви були зі мною. Залишайтеся зі мною і надалі. Обіцяю дивувати вас і себе <laughs> разом з вами чимось новим, чимось класним. До зустрічі в нових відео і всього вам найкращого.